Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, ми в супермаркеті на закупці, цілу корзину всього набрали, і м'яса, і фруктів, і овочів, і всього, що нам було необхідно. Йдемо на касу, а вже вдома вам покажу, що придбали.
Năm sao.
Ми вже вдома, показую вам наші покупочки. Аліса по дорозі заснула, тому розмовляю тихесенько. Ось такі ми її штучки купуємо, рисове печиво. Ось так воно виглядає. Досить бюджетно, Алісі подобається. Купили дві пачки, одну звичайну, вже купували їй. А це ось на пробу з норі. Взяли одну пачку, ось такого рулетика купили. Печиво з ананасовим джемом, дуже смачне. Ми вже брали, нам подобається, рулетик взяли на пробу. Когось була ломка і дехто взяв собі цукерочок, йогурт взяли, рис, дві пачки макаронів і борошно. Зараз покажу вам ще овочі, фрукти. Так, у нас тут також чималенько. Тут в мене пекінська капуста, зелені мандарини, маракуя, манго, драгонфрут, картопля, яблучка і огірочки. Ну, ще зробили запас м'яска. Тут у нас курячі гомілки заморожені, невеличка кількість фаршу і куряче філе. І за всі ці покупки ми заплатили 700 тисяч донг, це десь 1300 гривень, ну, плюс-мінус, там. Ну, щось ми купуємо на тиждень, чогось вистачить на 2 тижні. Ну, ми так для себе вирішили, що зручніше буде один раз з'їздити в супермаркет, закупитися продуктами, тому що супермаркет далеченько. Ми йдемо до наших знайомих і вже разом там їдемо на таксі, а назад все на колясці. З магазину до знайомих знову приїжджаємо і додому все привозимо на колясці. От, находилися багато, втомилися дуже-дуже сильно. Ми ще заходили в стоковий магазин, я собі футболочку одну купила, зараз вам ще її покажу. Ось така от футболочка від бренду Gap. Єдиний момент, що це дитяча серія, але вона на мене дуже гарно сіла, мені вона сподобалась, так навіть і трішки оверсайз виглядає. От, тому я її взяла, буду носити. Отут є така кишенька, мене вона трішки смущала, але вона зовсім не помітна, коли її одягаєш. А ще я вам хотіла показати, мені вчора Таня подарувала дві такі гарні свічки, це соєві свічки, не так класно пахнуть.
Сьогодні я купила запальничку, тож увечері можна буде запалити свічку. Вони дуже приємно пахнуть, тут з пелюстками квітів, дуже гарно виглядають. Привіт, друзі! Ми щось трішки захворіли, Аліса вже декілька днів з насморком, і от вчора увечері почала кашляти, у мене були залишки сиропу від кашлю, то я їй дала, і сьогодні в чаті запитала у наших українських мам, які засоби вони використовують від кашлю для своїх дітей. І мені сказали, що в аптеці є і Проспан, і Лазолван. Але я була дуже здивована, тому що в Таїланді просто сиропами для кашлю це був якийсь треш. А все, що вони нам пропонували, діяло дуже мало. Користі давало дуже мало, кашель не проходив. Ми інколи по 2-3 флакончика випивали, і мені здається, той кашель сам з собою проходив. А тут є звичні для нас засоби, і я зайшла в аптеку, купила Проспан. У мене такий був, ми коли приїхали з України в Таїланд, то у мене була така собі невеличка аптечка. Ну, звісно, ми за 2 роки, проживаючи в Таї, ми його давним-давно випили, але тоді, коли я його давала Алісі, він гарно діяв, тому я його знову взяла. Зайшли в аптеку, вартість була 290 тисяч. Ми подумали, що це задорого. Женя подивився в інтернеті, каже, да, пішли ще подивимося. І в іншій аптеці нам запропонували за 80 тисяч. Ціни дуже сильно різняться. Ну, той, що був дорожче, фармацевт сказала, що він німецький. Але я не думаю, що якась різниця в цьому є, тому що, ну, в Україні я купувала український, який то також непогано діє. Спробуємо. Мені здалося, що досить дешево і, в принципі, нормально. 80 тисяч, я вам нагадаю, що донги до гривни десь 1 до 1,5, це десь, ну, 120 тисяч гривень. І мені стало цікаво, я зайшла на таблетки ЮА подивитися, які ж зараз ціни в Україні, тому що я взагалі не орієнтуюсь, ми вже більше 2 років не живемо в Україні. І була дуже здивована, тому що ціни, ну, більше, ніж 200 гривень за об'єм 100 мл. Я була дуже здивована, тому що коли його купувала, він, ну, там коштував до 100 гривень, тому мені 80 тисяч здалось, ну окей, нормальна ціна. Тому ціни в Україні, так як мені кажуть, ціни в Україні зараз досить високі на все, і на продукти, і на медикаменти. Лікуватися взагалі дуже завжди дорого. Я зараз вип'ю також якісь ліки, тому що в мене дуже сильно болить голова, в мене нежить, в мене трішки першить горло. Почуваюсь дуже погано. У нас сьогодні пасмурна така ось погода цілий день.
Вам, скоріше всього, нічого не видно, але до обіду, десь до 2 годин дня йшов дощ, накрапав дощик, і було дуже пасмурно. Аліса просилася на вулицю на прогулянку, тому що їй тут замало місця, а я себе так погано почувала, мені було так недобре. Взагалі стан жахливий. От. А коли закінчився дощик, от ми вийшли в аптеку, купили сиропчик, я їй відразу дала, не кашляє просто страшенно. У нас ці кашлі постійно. Мені здається, це ми, можливо, в басейні покупалися, була прохолодна вода, і нас з Алісою так підкосило. От, то я вела до того, що ми купили в аптеці сиропчик, прогулялися, і Аліса заснула. Женя ще на вулиці розмовляє по телефону, а ми ось там, Аліска спить. Ввечері однозначно потрібно десь буде виходити з нею прогулятися, щоб вона побігала, вибігалася, тому що вона тут в квартирі, їй взагалі дуже-дуже мало місця. І ще хотіла сказати, що у нас тут поруч будівництво, ви, мабуть, вже чуєте <laughs> постійно ці звуки. І робочий день у них починається досить рано. Мені здається, що десь о 6 чи о 7 вони починають стукати. Ми спимо з відчиненим вікном, і нам так гарненько все чутно. Але у нас Аліса звикла спати під шум. У нас на Пангані, як пам'ятаєте, був сусід, який постійно вмикав на повну гучність свій телевізор, музику, ну, також шум байків, дороги. Алісу ніколи не бентежило, вона якщо хоче спати, то вона спить. От. Так що вона ще нехай з півгодинки поспить і буду її будити. А там на вечір, можливо, сходимо знов на нічний базар. Там я бачила батут, якісь розфарбовки для дітей. Нехай Аліса хоч трішки розважиться, щоб десь діти свою енергію. Але почуваюся я дуже-дуже погано, страшенно болить голова. Привіт, друзі! Самопочуття просто жахливе. Дуже сильно болять всі м'язи і кістки. Дуже сильно такий неприємний біль. Ми з Алісою прийшли в кав'ярню, тому що Алісі треба хоч трішки якось розважитися. Кав'ярня з дитячим майданчиком, вона там грається, а я п'ю каву з льодом, незважаючи на те, що в мене насморк, я п'ю каву з льодом. Ну, трішки жарко, але не так, як в Таїланді, ну, більш-менш нормально, нам комфортно. Нам така температура тут, здається, досить комфортною порівняно з Таїландом.
Аліса нібито і краще себе почуває, за виключенням того, що в неї вночі дуже сильний кашель, вона прям ніби як аж починає задихатися, аж доходячи до рвоти. Ось так, поки що в нас все не дуже весело. Будемо надіятися, що завтра буде трішки вже легше, трошки краще, тому що на завтра нас запросили на день народження. От, то хочеться почувати себе вже краще, щоб хоч трішки можна було розважитися. Привіт, друзі! Ми трішки краще себе почуваємо, а взагалі-то ось майже 2 тижні ми вже хворіємо. Останній тиждень майже вам нічого не знімала, тому що чомусь перший тиждень хвороби так виснажив, і я сподівалася, що тиждень похворієш і все. І коли ми пішли з хворобою на другий тиждень, <clears throat> у мене, до речі, до цього часу болить горло, і взагалі я так помітила, що от уже ми місяць знаходимося в Дананзі, протягом місяця в мене болить горло. Незважаючи на те, що вдень дуже жарко, ввечері бувають вітра. Ми коли прогулюємося, мені завжди прохолодно, тому я беру з собою щось накинути, якусь кофтинку, Алісі завжди беру одяг, тому що <clears throat> особливо після того, як ми похворіли, то намагаюся, щоб теплі речі були завжди з собою. Взагалі така погода тут не передбачена. Сьогодні жарко, сонце, ввечері будемо виходити на прогулянку, буде досить прохолодно, вітряно ввечері, інколи вдень буває досить прохолодно. Нам <laughs> дуже не пощастило, ми обрали собі житло в місті, де будують з двох сторін нові будинки. Он іде будівництво. Перші 2 тижні ми цього не помітили, тому що були свята і у них були вихідні. А зараз це просто якесь жахіття. Будівництво починається дуже рано. Мені здається, на вулиці тільки сонечко встає, а вони вже починають працювати, тому що з 6 годин ранку вони тут стукають, грюкають. Таке саме будівництво з іншої сторони у нас. Із супер неприємностей це те, що у нас зламалася коляска. Я її трішки там підремонтувала, в мене була ізолента, я підмотала її, щоб хоч трішечки трималася, тому що як тільки ми наладили денний сон і взагалі можливість засинати в колясці у Аліси, зламалася коляска. І я навіть не знаю, що я буду робити, якщо вона вже геть зламається, що їхати не зможе, тому що без денного сна ще все-таки їй тяжко.
Тому тепер просто так на прогулянку коляску брати не будемо. Будемо самокат або просто ніжками ходити, хоча це не завжди зручно, тому що ми ходимо багато, інколи на ринок треба скупитися, а коляска – це така помічниця, <laughs> в якої є багажник, і можна туди всього напхати. І в супермаркет ми ходили, то також її досить сильно напихали в цю коляску, вона везла наші всі продукти додому. Я не знаю, як ми будемо виходити з цієї ситуації, але є як є. Хоча я вже подумала над тим, що Аліса вже досить доросла, їй вже майже 3 роки, що з коляскою потрібно вже якось нам прощатися. Але не вміє вона засинати без колясочки. Хоча мені здавалося, що вона і в колясці не вміє засинати, тільки на байку. <laughs> Можливо, коли не стане коляски, я знайду якийсь інший вихід з цієї ситуації. Але поки що я його не бачу. Ой, я сподіваюся, що ми остаточно видужаємо ще декілька днів і буде нам краще. Хоча я навіть не знаю, чому так. Горло болить страшенно, я вже содою полощу. У мене є евкаліптовий спрей, його також використовую, але щось мало допомагає. Ми знайшли ось такий стадіон. Тут є і футбольні поля, там баскетбольний майданчик, і ще з цієї сторони є баскетбольний майданчик. Ми вчора сюди приходили, але ми не бачили тут дитячий майданчик. Аліса! Аліса! Я тут! Що таке? Іди, я тобі зараз покажу, як туди залазити. Піднімайся по східцях. Не бійся, я тебе за ручку візьму. <clears throat> Сьогодні Женя прийшов пограти в баскетбол з Олегом, а ми дуже раді з того, що побачили тут майданчик. Будемо зараз розважатися. Аліса? Аліса тут! Ку-ку! Ку-ку! Мене дуже дивують у В'єтнамі, в Данангі, в якому ми знаходимося, будівлі. Вони ось такі тоненькі, вузенькі і широкі. Тут буквально на поверсі одна-дві квартири, на цю сторону виходить одна квартира і в найкращому випадку на ту сторону виходить одна квартира. І так досить-досить часто можна зустріти, не часто, а взагалі отак вони чомусь будують.
Доброго раночку. Я вчора купила собі новий кушон від бренду Focallure. Досить популярний бренд був декілька років тому назад, але я жодного продукту від них не пробувала. І тут мені потрібен був якийсь тональний або кушон, щось більш із бюджетного сегменту. І от мені попався цей бренд, я вирішила спробувати. Я взяла номер 2. Був відчинений тестер в номері 3, він мені здався темним, то я вирішила наугад взяти номер 2. І коли відчинила, <laughs> трішки була розчарована, тому що він також виявився темноватим. Але, ну, є те, що є. Зараз буду пробувати на обличчі, тому що одне діло так спробувати, а друге діло гарненько розтушувати це все духовочкою. Дівчатка, я просто здивована, тому що кушон ліг просто ідеально, і це ідеальний тон, який підходить моїй шкірі. Я вже давно собі не обирала ні тональних, ні кушонів, і, мабуть, вже трішки підзабула, який є відтінок, якому відтінку віддаю перевагу, тому мені здалося на перший погляд, що відтінок буде темнуватий, але все ідеально. Відтінок ідеальний, ідеально підходить моїй шкірі, гарно лежить, гарно виглядає. Залишилося випробувати його, як він буде носитися протягом дня. Слухайте, дівчатка, я вже деякий час користуюсь кушоном для обличчя, він мені так подобається, мені подобається, як виглядає моя шкіра, його взагалі не видно на обличчі. Він якийсь такий настільки легенький і в той же час він гарно згладжує шкіру, при цьому не матує її, при цьому немає якогось жирного блиску. Такий, знаєте, от натуральний вигляд шкіри. Мені неймовірно подобається, рекомендую вам від щирого серця, якщо в пошуках якогось, ну, більш-менш бюджетного корейського, здається, Focallure — це корейський бренд, хоча я не впевнена. Дуже багато засобів від бренду Focallure я бачила на AliExpress, і був один час, коли я хотіла собі замовити. Не знаю, чи зараз вони там є чи ні, але чомусь все відкладалося, не складалося, і тому тільки зараз познайомилася з цим брендом. Хоча відгуки на засоби дуже-дуже круті були завжди, дівчата робили огляди на цю продукцію, завжди гарні позитивні відгуки і повноцінні макіяжі робили цією косметикою. От, а я познайомилася лише зараз і дуже шкодую, що не зробила цього раніше.